Мічна вулиця Ірини Фаріон. Тому що позаду мене це один з корпусів університету Львівська політехніка. Тут таке ціле містечко. Вона викладала в університеті Львівської політехніки. А тут буде вулиця в честь. Ірини Дмитрів краз ця вулиця. Вона з'єднує два простори е, університету Львівська політехніка з тут містечка з простором університету Франка, де вона навчалась. Переименування вулиці на вулиці Ірини Фаріон дуже символічне, тому що Ірина завжди говорила, щоб українці були сильними, їм потрібен тир, спортзал, бібліотека. Отже, вони повинні бути здорові, сильні і розумні. І тут дуже символічно, що саме ця вулиця є поруч біля бібліотеки. Бібліотека це те, де Ірина читала книжки. Бібліотека це місце нашої сили, це місце набирання ідей з видатних постатей нашого минулого. Тут дуже багато студентів, тут дуже багато людей. Тут вирує життя, тут вирує енергія, така молода енергія якою вона дуже завжди захоплювала слава Україні? Вулиця Ірина Фаріон у Львові буде. Дякую депутатам Львівської міської ради за підтримку. Евоса та Дмитрик матиме за честь гуляти вулицею Ірина Фаріон разом до перемоги. Слава Україні!